Мої вітання в студії Олександра Летинська. Кажуть, коли бджоли липневим ранком виграють, слід чекати нестерпної спеки. А в яких областях вдасться перевірити таку народну прикмету найближчої доби у суботу другого липня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, переважно малохмарно в західній частині і здебільшого без суттєвих опадів. Температура повітря не зазнає суттєвих змін. Нічні показники тут двадцять-двадцять один тепла, удень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса. На півночі ртутні стовпчики показуватимуть вночі біля плюс вісімнадцяти, денна температура становитиме загалом двадцять сім двадцять дев'ять вище нуля. У регіоні малохмарно, суттєвих опадів не прогнозується. Малохмарною і теж переважно сухою метеокартиною має відзначитися найближча доба на сході країни. Термічні показники упродовж ночі в межах вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, у денну пору тут двадцять шість двадцять дев'ять тепла. Слабка хмарність очікується над південними областями, незначні опади пройдуть місцями. Нічна температура двадцять два двадцять три, у світлу пору доби максимум на термометрах становитиме тридцять градусів. У Криму передбачається мінлива хмарність, очікуються нетривалі дощі з грозою, а ртутні стовпчики триматимуться в межах від двадцяти до двадцяти трьох вночі, удень має бути двадцять п'ять двадцять шість вище нуля. Переважно безхмарна і суха погода буде характерна для центру. Упродовж ночі тут вісімнадцять двадцять два градуси, у денні години двадцять шість двадцять дев'ять із плюсом. другого липня сорок років тому в Києві відкрили пам'ятник цивільним громадянам та військовополоненим солдатам і офіцерам радянської армії, розстріляним німецькими фашистами в Бабиному Яру. За різними даними, тут в роки Другої світової війни загинули від ста до двохсот тисяч наших земляків. Монумент хотіли встановити ще тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, проте не склалося. І лише за тридцять років після завершення війни створили багатофігурну композицію з бронзи. Її висота з боку Дорогожицької десять метрів, а з боку вулиці Мельникова – чотирнадцять. Працювали над монументом скульптори Михайло Лисенко, Олександр Вітрик та Віктор Сухенко, а також архітектор Анатолій Ігнащенко. І далі про погоду. Тож у столиці та області дощів не передбачається. Повітря протягом ночі матиме термічні показники близько плюс двадцяти, Удень температура прогріється до двадцяти восьми — двадцяти дев'яти вище нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!